Сьогодні відзначаємо День захисників і захисниць України. Це свято кожного, хто обороняє нашу батьківщину. Це день наших героїв у формі Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки, Держприкордонслужби, поліцейських чи рятувальників. Напроти нас ворог, підступний, який вбиває і тих, хто зі зброєю, і тих, хто її не має. У ворога є мета – знищити нас і нашу державу. Але я впевнений, йому це не вдасться. І всі ми доводимо це щодня, на кожному клаптику нашої землі, знищуючи противників. Захисник та захисниця – це не просто слова. Це важка робота щохвилини, щогодини, щодня для перемоги. Бережи вас Бог і покров Святої Богородиці. Дякую тобі, кожен захиснику і кожна захисниця.